Всім привіт! У нас тут новий мімік. Може, давайте трошки щось попризиваємо, га? Хто як думає? Я не знаю, скільки я буду робити тих призивів. У мене тут, в принципі, небагато. Тут є шість. Тут всього-навсього два, ну це тільки хіба цих п'ятдесят дев'ять. Там може ікс десять зробити. Спробувати. Все-таки в мене ще досі ні одного міміка немає. Можливо, я або зараз підніму собі настрій, <laughs> або ще дужче розстроюся. Так, тут всього-навсього шість. Мало, звичайно. На якийсь позитивний результат. Можна було б і гему отримати, можна було б і міміка. Але дають, дають фігню. Так, треба запам'ятати, що тут п'ятдесят дев'ять. Ну, можна рахувати, що шістдесят, так. Я думаю, ікс десять на сезонному зробити. Поки що щось в одній трійки. Взагалі не цікаво. Ну, таке, нестандартна трійка, але я її качати не буду. Я колись її вкачала, але я нею так і не гуляю. До речі, тою парою. Хто ти такий? Така. Контра. Він тільки один герой контратакує, сусіди ні. Відніма ману за контратаку. Це просто треш. Ну, вона одна контратакує. Сенс з неї. Так, я повернулась, бо довелося ставити на паузу, бо малий забігав. Так, окей, чотиризіркових, да? Щось випало. Ну, таке собі. Я не знаю, я, мабуть, її качати не буду. Ну, а сенс? Не знаю. Не бачу сенсу. Тібуртус, дякую. Теж все елітний корм. Качати, звичайно, вже не дуже є кого. Тайром. Скриня. Що в цих скринях? Що тут дають? М'ясо? Ну, таке собі. Що цікавого з того м'яса? <laughs> Є. На складах. Так. Та ладно, мені дали міміка. Йо-моє. <laughs> Зеленого то погано, бо, мабуть, я його в оборону не поставлю. Ну, але все-таки файно. <laughs> Я нарешті пощупаю, що це таке мімік, цей імітатор.
Хоч, хоч, хоч зелений, хоч якийсь, хоч нарешті. Скільки в нас ці міміки в грі? Півроку, мабуть, я ще тільки його отримала. Ну, файно, можна так сказати. Що там? У нас лишається... Тут я навіть не докрутила. То що, докручувати? Ще зробити трошки пару призивів, планше, дякую, не треба. Це, це корм. Тут ще шість штук зроблю, та є все. Можливо, такий гемчик випаде. О, йоу, я не пам'ятаю, я його, мабуть, таки не зловила в костюмі, як я останній раз призивала сезони, так? А це я його вкачаю. Все-таки йоу я гуляю, і я хотіла отримати на нього костюм. Так що, та, можна сказати, вдалий призив. Що мімік, що йоу, та взагалі шикарно просто. Ще якби гема дали. <laughs> Ну, це вже дуже багато чого хоче. Коля, не цікаво. Елітний корм. Можна було би цього, хотіла сказати, акулу щуку зловити. Ще одного йоу дали. Ну, мені й одного вистачить. От такі, як на мене, досить такі ще адекватні, нормальні призиви. Ще треба буде колись ось оцих скрутити, коли будуть мені потрібні ці загони, а то раптом ще зловлю. Я ось недавно на твінку призивала з реклами, мені оцей його чудик випав. Він мені, звичайно, не потрібний, я його качати не буду. Я не знаю, для чого я це зараз кажу, просто для мене це було дуже дивно. Я вперше за реклами отримала п'ятірку. Так що рекламу можна дивитися. Якщо до цього я лінувалася, то тепер я її буду дивитися. Ну що, на цьому я закінчую. Блін, в мене вже дев'яносто із ста. Треба буде якогось чахлика вибирати на дошці. А кого брати, уявлення немає. Тому що не дуже я кого хочу тут і брати. Точніше, нікого не хочу. Ну, а там побачимо по ситуації. Все, всім дало камня, всім дали призи, всім пока-пока.